Тобі вже час поголитися. На, тримай.
А це не підходить для гоління. Це машинка для стрижки. І тут, бачиш, тут крупний зуб. Тут навіть якщо тут так є регулювання, але якщо опущу ножі, ну це буде мінімальний зріз 0,8. Тобто ось таку щетину воно навіть не візьме. Для цього я використовую тримери. Ось це мій тример для гоління. Якщо ми порівняємо ось цих два ножі, бачите, ви побачите, що тут набагато іде дрібніший зуб. І зазор, от між ось рухомий ніж іде основний, тут буде зазор набагато нижче. Тобто тут якраз нульовий зріз, можна сказати. Для гоління такий варіант. Це як окантувальний пристрій. Тому якщо ми йдемо в хороший там барбершоп, в салон, в них є різні інструменти. Є машинка, є окантувальний тример, так, який для бороди використовується, є шейвери і так далі. Тобто, відповідно, це різні інструменти. Машинка, вона не підходить для гоління, я вам ось можу навіть показати. Якщо я візьму, ось дивіться, ось бачите, тут регулювання йде, я його опустив навіть вниз, наскільки це можливо. От, бачите, воно нічого не бере. Я навіть не відчуваю, що воно там щось робить. Тобто для таких завдань це не підходить. Ось інша справа — це ось такий тример. Дивіться. Бачите? Ну, звичайно, навіть тример не буде як станок, все одно після тримера якимось шейвером треба дочистити. Але тим не менш, хоча б тример щось може зробити. Тому є різні завдання. Тобто машинка, вона тільки для того, щоб знімати масу. Тому що там ви можете сказати, ну так тримером можна і стригтися, і там окантування, і таке далі. Ні. Такий тример, ось таке волосся в мене на голові він вже не візьме. Для цього треба ось така машинка, бо тут крупніший зуб і масу бере вже машинка. Тому це різні пристрої для різних завдань.